Обласна інфекційна лікарня – це той заклад, який нещодавно створений, але дуже-дуже був необхідний в нашій області. Адже інфекційні захворювання в дорослих раніше лікувалися в самих різних різноманітних закладах, і це не було сконцентровано в одному місці. Сьогодні цей заклад, який має боксовані спеціальні відділення, боксовані палати, де окремо лікуються хворі з кишково-шлунковими захворюваннями, паличками, окремо лікуються хворі з навіть коронавірусом. І ми зараз почули про те, що коронавірусу побільшало навіть в період літньої такої відпустки. Тому обов'язково ми цей заклад привозимо допомогу, і це вже не перший раз ми туди приїжджаємо. Від Ротарі клубу «Вінниця ініціатива», від німецького фонду action medeor ми передали допомоги на понад чотириста тисяч гривень. Серед них дуже дороговартісний доплекс апарат.
Це апарат У З Д з функцією доплеру. Лікарня отримає те, що наші пацієнти зможуть отримувати якісніші медичні послуги, зокрема, за допомогою доплеру У З Д ми можемо досліджувати судини, а також серце, бачити серцевий викид.
Наразі у нас близько дев'яноста пацієнтів на центрі, це на два відділення. На обстеження приходить близько п'ятдесяти чоловік в день і плюс консультації лікарів, шприци, рукавички, маски – це розхідний матеріал, це одноразове все, і воно, звісно, воно йде в достатній кількості. Ми дякуємо Ротарі Клуб за допомогу. Нам дуже це все необхідно для наших пацієнтів, для нашої роботи.